Привіт, друже! Тебе вітає SomeLines Vlog і я, Кирил Семененко. У тебе очевидне питання, що ми робимо в цьому місці? Сьогодні ми будемо знущатися над брекетами. Ми випробуємо їх кислотами, вогнем, холодом та молотом. І головне, не повторюй цього вдома. Приємного перегляду. Для наших випробувань будуть представлені різні бренди і країни-виробники – це США, Німеччина та Південна Корея. В цілому це середній сегмент та преміум сегмент. Дешеві брекети в наших дослідженнях ми не використовуємо. Сьогодні ми будемо випробовувати чотири види брекетів: класичні металеві, класичні естетичні, самолігуючі металеві, самолігуючі естетичні. Значить, металеві брекети у нас виготовлені з нержавіючої сталі. Естетичні класичні брекети виготовлені із штучного кристалу сапфіру. І самолігуючі естетичні виготовлені з керамікою, і кришечка в них металева, вкрита спеціальним напиленням родієвим. Якщо брекет класичний, то на кожний з таких брекетів одягається спеціальна резиночка, яка активує роботу брекета. Якщо брекет самолігуючий, то на кожний брекет не одягається резиночка, тому що є вбудований в структуру брекета спеціальний замок. І таким чином робота брекет-системи активується через дію цих замочків. Для кого які брекети підходять, ми розповідали більш детально в цьому відео. Таким чином брекети виглядають на зубах. Це металеві класичні, це класичні естетичні, повністю прозорі як скло. Це самолігуючі. І виходить, знизу у нас металеві самолігуючі, зверху естетичні самолігуючі. А тепер ми переходимо безпосередньо до випробувань. Перше, з чого ми почнемо, це випробування рідинами. В одній ємності в нас знаходиться лимонний сік і кисле середовище. В іншій ємності в нас знаходиться буряковий сік, і це середовище, яке дуже фарбує. Кисле середовище ми поміщаємо чотири види брекетів. В буряковий сік ми так само поміщаємо два металевих брекети, класичний і самолігуючий, і два естетичних брекети – сапфір і кераміку з металевою кришечкою. Тепер ми залишаємо їх так на півгодини. Основна ціль нашого дослідження – поглянути, чи зруйнує кислота брекети і чи пігменти зафарбують брекети. Перше, з чого ми почнемо наші досліди, це магніт. Як працює наш магніт, всі ми знаємо. Ну що ж, металеві брекети Вони магнітяться.
Ось це так поворот!
Брекет, який у нас сапфіровий, відповідно, ніяким чином не магнітиться. Самолігуючий естетичний брекет, який має металеву кришечку, теж не магнітиться. Але, друзі, якщо ваш вибір металеві брекети і ви переживаєте з приводу рентгену, ем ер те та магнітної рамки в аеропорту, подивіться моє попереднє відео, і я вас там заспокою. Поки наші брекети знаходяться в рідинах, ми будемо випробовувати наступну партію на міцність. Часом мої пацієнти випробовують брекети горіхами, сухарями, виделками, чупа-чупсами. Один хлопець навіть гриз лего. Я буду намагатися контролювати силу свого удару і робити однаковий удар для кожного із цих чотирьох брекетів. Металевий перший. Металевий другий. Далі йде сапфір. Вау! Він стоїть! Я в шоці! Самолігуюча кераміка! Нічого собі! Всі брекети на місці! Вони навіть не погнулись. Так, окей, я буду бити сильніше. Можливо, керамічний почав трошки крошитися, так би мовити, але ця стружка настільки незначна, що візуально крила брекета, гачки, все виглядає цілим. Ну що ж, давайте ще сильніше вдаримо. Поїхали. Друзі, подивіться, сапфір зараз зламає наш молоток. Так, до кераміки не дійшло ж діло. А, кераміка розлетілася! Металева кришечка залишилася живою, а брекет розкрошився. Метал продовжує гнутися. Можливо, ми пошкодили вже трошки структуру самого замка самолігу, а наш прекрасний сапфір тримався достойно, але зламався гачок і зламалось два крила. Ну все, сапфір остаточно розсипався. В принципі, як і очікувалось, метал переміг. Але особисто я був здивований, що естетичні брекети, як керамічні, так і сапфірові, витримали навіть два удари молотком. Це говорить про те, що якщо брекети якісні, то вони будуть і гарно триматися, і не будуть ламатися. Друзі, для вас, можливо, пройшло пару хвилин, для нас вже пройшло більше, ніж півгодини. І ми повертаємось до наших брекетів, які перебувають у рідинах. Ну, давайте почнемо з кислого середовища. Фактично, ми зімітували прийом їжі тривалістю тридцять хвилин. І в вашу порожнину рота зазвичай попадають, звісно, пігменти, те, що фарбує, і також кислоти, те, що може руйнувати. Отож, зараз ми шукаємо наші брекети.
Це кісточка лимона. Ось! Так, це у нас металевий класичний брекет. Прекрасно. Металевий самолігуючий. От. А ті, що прозорі і білі, ті буде складно знайти. Щоб спростити наші пошуки, я думаю, ми злиємо в окрему ємність лимонний сік. Так, прекрасно. Я знайшов вже самолігуючий естетичний брекет, якийсь з кераміки. А сапфір я не можу знайти. <laughs> Може, сапфір розчинився? Oh my God. А, це прикол. Сапфіровий брекет, він прилип до кістки. До кістки лимона. Давайте відсепаруємо, як то кажуть хірурги. Зараз ми подивимось на стан брекетів, чи пошкоджені вони лимонним соком, чи ні. Так, оцінюємо стан брекета. В принципі, вони які були, такі і залишились. Я не бачу ніяких змін. Друзі, ви бачили на власні очі, що лимонна кислота не пошкодила брекети. Але це не означає, що кислота не може руйнувати вашу емаль. Тому обов'язково після прийому їжі не забувайте про гігієну ваших зубів. Тепер переходимо до буряка. Коли ваші зуби перебувають в нечищеному стані, то брекети, навіть металеві, виглядають зовсім негарно. Зараз ми будемо використовувати звичайну просту воду. Отже, поїхали. Водяне хрещення для брекетів. Занурюємо їх в водичку, дістаємо. Беремо серветочку, обережно промокнемо кожний з брекетів. Окей, які наслідки нашого експерименту ми бачимо? Металеві брекети, що класичні, що самолігуючі, фактично стійкі до дії пігменту, вони ніяк не забарвились. Але, до речі, сказати, якби на класичному була та сама резиночка, вона би забарвилась. Естетичні брекети, і класичні, і самолігуючі, мають наслідки дії пігменту. Сапфір має рожевий відтінок в своїй структурі. Керамічний брекет, що є самолігуючим, він має яскраві окремі ярко виражені плями, рожеві плями. Отже, друзі, гігієна – це перш за все про здоров'я ваших зубів. Але окремо варто сказати, що якщо вас турбує естетика, то тут потрібна як і гігієна, так і контроль продуктів, які ви вживаєте. Зокрема, продукти, які містять в собі сильні пігменти, не бажані для вживання в період носіння брекетів, особливо естетичних.
Окей, зараз цю групу брекетів ми переміщаємо до ємності з льодом на десять хвилин, а цю групу брекетів ми будемо випробовувати вогнем.
What?
В певному сенсі це якийсь крінж, але насправді, насправді ми термічно обробляємо ваші відклеєні брекети. Якщо їх повторно треба приклеїти вам на поверхню зуба, то спочатку брекети проходять термічну обробку. Але термічну обробку проходять металеві брекети. Естетичні брекети ми термічно не обробляємо. Особисто я буду робити це зараз вперше. І тому я з радістю подивлюсь, як вони будуть реагувати на вогонь. Вмикаємо таймер. Беру перший брекет і грію його. Грію, давайте тридцять секунд, я думаю, цього достатньо. Він змінює колір, він стає червоним. Сталь прокалюється, дивіться. Окей. Я думаю, достатньо. Занурюємо його в водичку. Запускаємо таймер. Беремо самолігуючий металевий брекет. Так само тридцять секунд. Окей, достатньо. Запускаємо наш таймер. Беремо сапфір. Гріємо сапфір. Я думаю, достатньо. І зараз ми його занурюємо в водичку. Слухай, щось вона швидко. тридцять гривень, слухайте. Мені ще кераміку палить, альо. Окей, друзі, кераміку ми будемо тримати трошки довше, бо сила вогню зменшилась з технічних причин. Цікаво, що самолігуючий естетичний брекет, він містить в собі два матеріали. Фактично тут кераміка і металева кришечка, як я на початку казав. Тобто зараз ми подивимося, як реагує сама кераміка і, відповідно, металева кришечка, що вкрита спеціальним родієвим покриттям. Вау, в мене вже пальці, блядь. Все, друзі, я закінчую. Тепер ми дістаємо наших піддослідних. Вони сьогодні вже пройшли і вогонь, і воду, і мідні труби. Ну окей, давайте проаналізуємо метал. Метал у нас змінився в кольорі, він став темніший, але він не пошкоджений. Я, не знаю, тисячу разів, мабуть, робив такі процедури в клініці. Коли у пацієнта відклеївся брекет, ми його термічно обробляємо, і так брекети металеві, вони трошки змінюють колір, вони стають темнішими. Але після кількох ваших чисточок вдома, коли ви зубною щіткою і пастою просто почистили планово зубки, все це відчищається, наполіровується, і металеві брекети виглядають однаково. Сапфір, трошечки все-таки він пошкодився. Оця поверхня, яка клеїться до емалі, вона має певну зернистість, і зараз вона, ну, виглядає не так, як потрібно. Та сама історія. Внутрішня поверхня виглядає не так, як потрібно. І я бачу в структурі самої кераміки тріщини. Є тріщини в структурі, є мікросколи, скажімо так, це початок. Початок кінця. Наші брекети зараз перебули більше, ніж десять хвилин у воді з льодом. Достаємо всіх по черзі.
Знаєте, буває холодне липне до пальців. Давайте просушимо серветочкою, щоб ми визначили, вони липнуть від того, що вони охолоджені, чи від того, що вони мокрі. От вони не липнуть, бачиш? От не липнуть. А по структурі брекета нічого не змінилося. Вони як були, так і загої. Ну, по-перше, це не екстремально низькі температури були. Друзі, як я і просив на початку відео, не повторюйте ці досліди з вашими зубами і брекетами вдома. Не пхайте свої зуби і брекети в ємність з льодом і з холодною водою. Як ви бачите, це не шкодить брекетам, але це може пошкодити вашу емаль. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково підпишіться. У нас тут креативно та корисно. Ставте пальці вгору, дзеленькайте у дзвоник та залишайтеся з нами, бо попереду нові відоси. Па-па!